Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Щиро вітаю вас в ім'я нашого Спасителя, Викупителя, Господа нашого Ісуса Христа. Ми продовжуємо досліджувати, вивчати, слухати Слово Боже. І сьогоднішня наша зустріч буде присвячена фрагменту із євангельського послання від Матвія, розділ 17, вірші з 1 по 9. І це є той текст або один із текстів, який виголошується у церкві під час Господнього преображення. Нещодавно свято Господнього преображення більшість віруючих в Україні вшановували 19 серпня, а тепер за новим календарем це свято припадає на 6 серпня. Отже, послухаємо спочатку Слово Боже. Написано: Через 6 днів забирає Ісус Петра, Якова та Івана, брата його, і веде їх окремо на гору високу. І він перед ними переобразився. Обличчя його, як те сонце, засяяло, а одежа його стала біла, наче світло. І ось з'явилися до них Мойсей та Ілля і розмовляли з ним. І обізвався Петро і сказав до Ісуса: Господи, добре бути нам тут. Коли хочеш, поставлю отут 3 шатра. Для тебе один, один для Мойсея і один для Іллі. Як він ще оце говорив, то хмара ясна заслонила їх. І ось голос із хмари почувся, який казав: Це син мій улюблений, що його я вподобав, його слухайтесь. А почувши, попадали учні до лілиць і полякалися сильно. А Ісус підійшов, доторкнувся до них і промовив: Вставайте і не бійтеся. Звівши ж очі свої, нікого вони не побачили, окрім самого Ісуса. А коли з гори сходили, заповів їм Ісус і сказав: Не кажіть нікому про це видіння, аж допоки Син людський із мертвих воскресне. Це Слово Боже.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа нехай буде з Духом вашим. Дорогі брати і сестри, нерідко на питання, чого вам бракує у житті, люди відповідають – часу. От якби у добі було не 24 години, а бодай з 30. І що багато працюють, мають чимало обов'язків, клопотів, завжди почуваються невдоволені через те, що чогось не зробив, не встиг, не завершив, не розпочав і так далі. Але так вже є, що наше земне життя минає у щоденних турботах і клопотах. Жінка, мати, дружина чи не найперша прокидається вранці і почасти не знає, за що хапатися, бо тут потрібно чоловіка нагодувати, дітей нагодувати, відправити до школи, потім ще самі зібратися на роботу і так далі. Подібним чином багато клопотів буває також і у батька, чоловіка. Дуже гостро відчуваєш усю оту денну метушню і шалений темп сьогодення, нині, коли приїздиш до якогось великого міста, мегаполіса. І скидається на те, що там навіть час минає набагато швидше, ніж у невеликому містечку чи селі. Хтось важко працює, а потім, як каже Святе Писання, все полишає на долю людині, яка не трудилася в тому. Марнота оце і зло велике, бо всі дні її муки, а смуток – робота її, і навіть вночі її серце спокою не знає. Теж марнота і оце. Книга Еклезіаста, розділ 2. І у 4 розділі книги Еклезіаста такі слова містяться: «Весь труд і весь успіх учинку викликає заздрість одного до одного». Так минає земне життя багатьох людей. Але, попри те, що часто люди думають, що їм бракує серед іншого часу, не всі розуміють, що їм зазвичай бракує однієї важливої речі – спинитися у тому поспіху щоденному, побути наодинці з Богом, замислитися над тимчасовим і вічним, подумати про гріхи свої, про душу, про спасіння, про Творця, завдяки якому, як написано в книзі Дій апостолів, ми живемо, рухаємося, існуємо і робимо свою денну працю. І коли не думаємо про це, то чуємо від Нього: «Мене розгнівили своїми марнотами». Книга Повторення закону, розділ 32. А у першій книзі царів Господь каже: не відступайтеся, не йдіть за марнотами, які не допоможуть і які не врятують. Бог добре знає, що більшість думок, які рояться в людській голові при тих щоденних клопотах і турботах, марнота вони, як написано у Псалмі 93. Дорогі у Христі, отож ще раз зауважмо цю річ. Наша щоденна зайнятість і брак часу не зможуть нам допомогти стати у пригоді, бути виправданням за невіру, за зневіру, за життя без Господа, коли одного дня ми станемо перед Небесним Отцем і захочемо шукати якісь підстави, аби виправдатися. Є одна повчальна ілюстрація на цю тему. У ній йдеться про людину, яка виправдовується перед Богом, вже ставши перед Богом, і говорить про свою постійну зайнятість впродовж усього життя. І в тій ілюстрації є кілька епізодів. Спочатку ми бачимо немовля і текст. У цьому віці людина надто мала, щоб думати про Бога. Далі бачимо школяра і напис «надто бешкетний, щоб думати про Бога». Потім перед нами юнак і текст спершу надто самовпевнений, щоб думати про Бога, потім надто закоханий. Далі бачимо чоловіка, який зайнятий якоюсь працею, і написано надто зайнятий, надто втомлений, щоб думати про Бога. Одружений, надто заклопотаний, щоб думати про Бога. Потім перед нами людина похилого віку і напис надто стара, щоб думати про Бога, вже ноги не ходять. І нарешті на цій ілюстрації зображена людина, яка лежить у гробі, і підпис: «А тепер вже надто пізно, щоби думати про Бога».
І отак подібним чином триває життя багатьох людей. Їм ніколи нема часу для Бога. А без Бога, як говорить прислів'я, ні до порога. Отож, дорогі брати і сестри, дорогі батьки і хрещені родичі, хрещені батьки, дбайте про те, щоб дати вашим дітям та онукам найкраще – любов до Бога, до Божого Слова, до Церкви Ісуса Христа. Прививати їм вдячність Богові за все, що Він зробив для нас і робить щодня. Вчіть дітей та онуків розпочинати і завершувати кожен свій день, кожну працю вдячною молитвою Богові. І самі робімо так само. Дякуємо Богові за хліб насущний. Дбаємо про Божі вічні скарби, які на небесах, а не на землі. На небесах, де, як написано в Євангелії, не понищить їх ані міль, ані іржа, і злодії не викрадуть. Дбаємо про ці речі не колись, а нині, під час нашого земного життя. Бо, як каже Біблія, саме тепер час приємний, час нашого спасіння, час нашого пізнання Бога, час нашого навернення, час нашої віри у Христа, Спасителя нашого єдиного Господа і Викупителя. Після нашої смерті нічого змінити чи поправити вже не можна. А хто говорить інакше, той лукавить. Дорогі у Христі, чому ми так багато говоримо про час? Невпинний плин часу, щоденну зайнятість, пріоритети, головне і другорядне у людському житті. Як саме воно пов'язане зі святом Господнього Преображення? А ось таким чином воно пов'язане. Нинішній біблійний текст, серед іншого, розповідає, що одного дня Господь Ісус Христос взяв з собою трьох учнів, до речі, дуже часто саме з ними Він усамітнювався, Петра, Івана і Якова, і пішов з ними у тихе самітне місце, подалі від галасу світу, клопотів і турбот. Для чого? Щоби там вони побули наодинці зі своїм Спасителем.
з молитвою на вустах і живою вірою в серці, з палким бажанням чути втішне слово нашого Господа, розважати над ним, берегти його як найдорожчий скарб, мати його за світильника на своїй життєвій дорозі. Подумаймо про таке, дорогі у Христі. У Бога завжди є час для нас, для кожної людини без винятку, для всіх людей. Йому не байдуже, як ми провадимо своє земне життя, як ми використовуємо час нашого земного життя. Він хоче, щоб всі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Він щоденно трудиться для цього, посилаючи своїх проповідників, аби вони звіщали його живе, могутнє, втішне слово, Євангеліє спасіння цілому світові. Отож кожен із вас повинен впродовж дня, тижня земного життя знаходити також час для Бога. Чи то у церкві, чи то вдома, скрізь де б ви не були. Немає такого місця, де ми не могли би помолитися, подякувати, звернутися до Господа з тим чи іншим проханням, як діти Небесного Отця. Для вашого ж добра, дорогі у Христі, щастя і благословення усі оці речі, коли ми знаходимо час для спілкування з Небесним Отцем, для молитви, для подяки. Це той час, коли ваші думки і слова звернені в молитві до Господа, який завжди чекає, що кожен побожний відповідного часу молитися буде до нього, Псалом 31, і буде виливати перед ним своє серце, Псалом 61. А ми нерідко про це забуваємо. Ми заклопотані, ми не маємо часу, ми поспішаємо, відкладаємо на інший день. Ми виправдовуємося. І так день за днем. Отож, поміркуймо добре над таким. Що, коли б Бог не мав часу поблагословити нас сьогодні через те, що ми не мали часу подякувати Йому вчора? Що б, коли б Він вирішив не провадити нас нині, тому що ми не слідували за ним вчора? Що, коли б Бог перестав опікуватися нами, тому що ми перестали виявляти турботу про наших ближніх у потребах і дбати про них?
Що коли б Бог завтра відібрав від нас своє втішне слово через те, що ми не відкривали Біблію і не читали її сьогодні і вчора? Що коли б Бог не послав свого однородженого Сина, аби той помер за нас, а натомість вирішив, що нам самим треба заплатити за свої гріхи? Тоді б ми не мали жодної надії і ніякого спасіння. Щоб коли Бог не почув нас сьогодні, тому що ми не прислухалися до Нього вчора. Що коли Бог відповів на наші молитви таким самим чином, як ми нерідко промовляємо до Нього і служимо Йому. Чи могли б ми тоді взагалі жити? Звичайно, що ні. Отож, нехай кожен із вас, дорогі у Христі, пам'ятаючи про велику Божу ласку до нас, про велике Боже довготерпіння, про любов до нас, до всіх людей, про Боже милосердя, страждання, смерть Ісуса Христа, пролиту на хресті Його кров, завжди знаходить час побути наодинці з Богом, прославити Господа за благословенний дарунок спасіння, прощення гріхів і вічне життя. Нехай кожен із вас пам'ятає і зберігає у своєму серці слова із псалма. Я буду благословляти Господа кожного часу, хвала йому завжди в устах моїх. Псалом 33. Дорогі брати і сестри, нехай Господь поблагословить вас і нехай Він вас стереже. Нехай Господь засяє на вас лицем своїм і нехай буде милостивий до вас. Нехай Господь зверне на вас своє лице і дасть вам мир. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.